А що відбувається на майдані? Ми знову маємо живий зв'язок з Борисом Сачалком. Борисе, якісь новини є, що змінилося? Віта Євромайдані Євромайданівці зайнялися пошуками військових трофеїв сьогоднішнього ранку. От, наприклад, в мене в руках військова наступальна граната РГД 5 Її знайшли просто на майдані незалежності серед сміття. Вона своєчасно не спрацювала. Євромайданівці її повністю знешкодили, Тому зараз її можна насправді використовувати як трофей. Ще тут надзвичайно багато куль від автомата Калашникова. Ось у на от, наприклад, в руках їх тут десятка, то й сотні зовсім не складно знайти серед майдану незалежності, як це все використовувалося. Знає мій колега Дмитро Лотвиненко. Він був на майдані Незалежності сьогодні вранці. Зараз розповість у деталях, що тут було. Буде пізніше трошки матеріал. Мені передають. Перепрошую у е, підслужку на самому майдані незалежності. Зараз ростуть барикади. От, наприклад, на вулиці інститутській е, дуже сильно росте барикада. А вона надзвичайно висока, надзвичайно грандіозна. Окрім того, що вона висока, ростуть від баракади такі десятиметрові, просто хвилерізи. У цих хвилирізах знаходяться спеціальні відділення, у яких можуть ховатися євромайданівці. Окрім цього, баракади будуються ще далі по вулиці. Інститутській наразі. Віту у мене все далі. Сподіваюся, матиму трошки детальнішу інформацію. Наразі тобі слово так, Борисе. Я дякую тобі. Очільник Харківщини Михайло Допкін вважає, що знімальну групу СТБ скалічили справедливо. Я нагадаю, вчора під стінами Академії внутрішніх військ наша знімальна група намагалася зафільмувати автобуси, які заїжджали на КПП, щоби вивести курсантів до Києва. Журналістка Марія Малевська і оператор Олександр Бринза потрапили під руки титушок. Хлопці у салатових жилетах з масками на обличчі та з палицями безперешкодно пройшли крізь кілька кордонів Беркута і стали за спинами. Ми силовиків, коли молодики побачили паратласка з камерою, почали її бувати в нього з рук. Наші колеги побігли назад і опинившись перед беркутом, дістали ще від нього. Спецпризначенці розтрощили камеру, мікрофон гамсели журналістів палицями. Камеру забирають. журналістки, гоняться. В результаті оператор Олександр Бринза був шпитальований. в нього чотири шви на голові, пошкодження носу і рук. Камера відновленню не підлягає. Проте губернатор Харківщини вважає журналісти, винні самі ба більше побої заслужили, бо неправильно працювали. Хотіть жарених кадрів, лізьте, ну будьте готові, що поб'ють камеру. Снімайте з тої точки, де вас неможливо вам в цей конфлікт. Але ви одільний представники СМІ. Ви не просто журналісти, ви активні учасники протистояння в Україні. Ви такий, телевізійний спецназ. Відповідальність за розгін представників протестувальників та сутички під будівлею академії внутрішніх справ взяла на себе організація «Український фронт, який нещодавно створили у Харкові Михайло Добкін і Геннадій Кернес і кількасот озброєних молодиків у салатових жилетах. Добкін назвав представниками саме цього українського фронту. Протистояння котиться усією Україною. Силовики стають на бік громадян. Люди власними тілами зупиняють автобуси із з Беркутом. Тривають штурми силових відомств і державних установ. У Житомирі активісти захопили будівлю ОДА з міліціянтами, що охороняли адміністрацію, намагалися домовитися. Для них зробили коридор і закликали стати до народних лав. Правоохоронці не погодилися. Тоді активісти почали штурм. У відповідь полетіли світло-шумові гранати. Після нетривалого протистояння протестувальники таки прорвалися у приміщення. По тому вони посунули до управління МВС, підпалили двері, розбили вікна і почали кидати усередину коктейлі Молотова. Обороняти будівлю вийшло півсотні силовиків з кийками та щитами. Вони відтіснили протестувальників. Під час сутички постраждав один з активістів та 22 правоохоронців. Івано-франківські войки залишилися без спецзахисту. Вночі військову частину оточило кілька сотень мітингувальників. Вони вимагали бійців здати всю амуніцію, аби не провокувати розлючений натовп. До людей одразу вийшов командир частини. Без жодного супротиву наказав виконати усі вимоги протестувальників. Військові винесли щити, шоломи наколінники та бронежилети. Усе спорядження активісти склали в автобуси та відправили на Київ. Не будемо протидіяти мирним акціям людей, а також як вказано в. Присязі, ми служимо українському народу. Реможелети, налокотники, наколінники, щитки. Як ви думаєте, цього вистачить? Ні, Ні треба ще, ще, ще. на бік народу прийшов і тернопільський беркут. Принаймні, зо три десятки силовиків залишили столицю і повернулися додому. Вони разом із активістами пройшлися містом на центральному майдані. Присягли на Біблії, що служитимуть лише народові України. Я присягаю на вірність українському народу І даю слово, що підрозділ деркут ніколи не руки проти українського народу на трасі Київ Одеса. Автівка розчавила активіста. Сталося це учора на блокпосту, який встановили жителі Маньківки та Умані біля села Подібна. Люди не пропускали автобусів з найменцями тітушками до столиці. На трасі стояли, утворивши живу перепону. Зупинили автобус, якому було повно молодиків. Ті почали тікати полями. Тоді ж, невідомий на джипі на шаленій швидкості, протаранив людський кордон та на смерть збив одного з активістів. Розлючена юрба розгромила та підпалила автобус, в якому їхали тітушки. Джип вбивця втік. Тривожною видалася минула ніч і в Полтаві. Там протестувальники розгромили офіс партії регіонів, розбили вікна, витягнули грати та зламали двері. З офісу винесли документи, партійні прапори та іншу символіку і почали палити. Після цього намагалися штурмувати обласну адміністрацію, однак атаку відбили силовики. Під час сутички постраждало двоє міліціонерів та четверо активістів. Організатори Віча кажуть, планували мирний протест, але терпець людям урвався і стримати їх дуже важко. достав тут безпреділ, Нельзя сидіти вдома, И ну я просто не можу уже сидіти вдома і не речить телевізором і інтернетом. Олександр Башкаленко закликав Волиня не їхати до Києва. Учора активісти захопили голову Волинської одав полон, коли штурмували управління МВС. Його побили, облили холодною водою та прикували кайданками до сцени. НАТО вимагав від посадовця написати заяву про звільнення. Губернатор відмовився. За кілька годин його передали однопартійцям. Наразі він у Києві його терміново викликав до себе президент. А вночі голова одав встиг звернутися до Волинян через соцмережі. Усі ми вже стали заручниками ситуації, коли радикали палять офіси, адміністративні будівлі, приміщення, органів влади. Де гарантія, що завтра не горітимуть машини, житлові будинки, школи? Тому прошу вас, волинян. Відмовитись від масових акцій протесту, щоб зупинити безглузді сутички.